Шановні друзі, дорога родина, сьогодні ми є всі перед Божим лицем. Наші плани змінилися, можливо, хто мав які плани. І добре, що ми прийшли у Дім Божий. Я читаю декілька віршиків. І клізіас пише краще, добре ім'я Оливи хорошої, а День смерті людини. Від дня її вродження. Слідуюче місце читаю, де апостол Павло пише до Коринтян, в першому розділі 3-4 вірші каже: благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець Милосердя, Бог потіхи всілякої, що усякій скорботі він нас потішає. Щоб змогли ми потішити тих, хто усякій скорботі знаходиться тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Слава Богу. Слава Богу. Я хотів би сьогодні зазначити, зупинитися на імені Краще ім'я. Ми дуже багато вже чули про це ім'я. Можна дуже багато перечисляти. Того імені, яке сестри нашої. Перше, що ми чули, вона була молитовником. І це ми можемо підтвердити. Вона мала статус удоби. І вона, оскільки я знаю, це є правдива інформація. Навіть діти свідчили, вона потішала вдову. Вона потішала вдову. І сьогодні я хотів би потішити цими словами цю родину, родину Шендурків. Ваше горе, воно є наше горе. Ваша радість, вона є наша радість. У 12 розділі, 15 віршомир що каже, щоб ми плакали з тими, хто плаче, і щоб ми раділи з тими, хто радіє. Ми чули дуже багато можна говорити, але. Час обмежений, ми маємо надію. Ми маємо надію на вічне життя, життя з Ісусом Христом. Тому, то, я думаю, сьогодні хай для нас всіх цих буде приклад. Тому що далі Клізяс продовжує каже, що краще в дом плача, ніж дом радощів і весілля, тому що жива людина береться до серця. Я би хотів би висловити співчуття від особисто своєї дружини, своєї родини, дружини, мене дітей для родини шиноків. Ми довгий час є знайомі. Ми дякуємо Богу за цю родину. Ми дякуємо Богу за те, що ми чули, сестра Люба вона вимовила своїх діток і вони є сьогодні всі християнами. Вони сьогодні є служителями. Вони сьогодні є відповідальними вчителями недійних шкіл, сестра Люда, брат Петро нам. в нашому служенні, в нашій церкві, в нашому районі є відповідальна за це служення. І знаєте, це є молитва молитва батьків, молитва матері. Це є великий урок для того, що діти служать Богу, діти покірні Богу. Тому що життя на цій землі воно є коротке. Воно як та пара, яка з'являється на короткий час, потім зникає. І у говорить в 2014 році людина, яка вона від жінки народжена, вона є короткоденна і повна печалями. Коли ми читаємо молитву Моїсея, може Господнього, то він каже, що 70-80 присилах, і то є тяжка праця, і то є тяжка праця людини. І сьогодні ми є вдячні Господу, де Давид каже, що ми. Приходьки перед лицем Твоїм та чужинці, як усі наші батьки, наші дні на землі, мов та тінь і немає тривало, тому то життя воно є коротке, але нам було нагано блажени ті, які вмирають Господі. Хай Бог всіх благословить, потішить, укріпить нашу віру, нашу надію, щоб ми мали надію на зустріч з Господом в небі. Амінь.